Я відчуваю необхідність бути поруч, як опора, як друг.
Є мама, яка його дуже сильно любить, яка, як і кожна мама, бажає для нього якомога кращої долі. І вона йому каже: сину, мій рідний, коханий, е, одружуйся так, щоб в неї, в дівчини твоєї, і була яхта. Для тебе буде дуже гарно в житті. Зрештою, в кінцевому результаті мама сама в тому зізнається, що ну, це все таки другорядні речі. А істина, любов, це є, ну, напевне, найважливіше, що рухає нами.
Я приїхала сюди не за грошима, а заради безпеки. І в першу чергу безпеки свого сина.
Багато світла в цій виставі, багато надії в те, що буде добре, бо завжди перемагає любов, нами керує завжди віра, надія і любов. Марії любов до землі, це, це, це прослідковується від початку до кінця. Вона говорить про своє, про те найкраще, що її виховало, що її зробило такою, як вона є. Вона
Мамма мія! Санта Марія, Санта Катаріна, Сан Дженаро і Сан Франческо. Лючіє, у тебе що, є коханець?